Вітаю, 8 вересня, п'ятниця, завершення робочого тижня. Ви дивитеся Капрі Ньюс. З вами у студії працює Анастасія Бурковська. І сьогодні мої колеги працювали над такими темами. У Новогродівці до Дня визволення Донбасу працівники УСЗН відвідали літніх людей та родини ветеранів.
Спасибо им большое, что еще за стариков не забывают. Только время наше такое.
Аби всі були з водою. У Добропільській громаді ремонтують водогін та розтампоновують свердловини.
Міняємо водогон, аварійну ділянку водогону, там приблизно 302 метри. Це Світлівський старостинський округ.
Мешканці Родинського отримали безкоштовні юридичні консультації.
Звернулася за допомогою, тому що потрібен паспорт поміняти. Це дуже важливо, тому що без дійсного паспорту я нічого не зможу зробити.
Півтора місяці після страшної аварії, як зараз живе родина покровчан, в автівку яких врізався п'яний водій.
Когда случилась авария, я проходила мимо, меня забрала полиция, чтобы отвезти к сыну на приемный покой и с ним поехать на Днепр. Он сказал: это кости, кости срастутся.
У Селидовому працює соціальна перукарня.
Раніше приходило додому. Ну, як я тут близько живу, то мені дуже добре.
В Україні подешевшав борщовий набір, які наразі ціни на інгредієнти національної страви.
Конечно, борщ – это серьезный вопрос. Хотя, конечно, для нас это, ну, как неотъемлемый продукт нашего питания и нашего стола.
День визволення Донбасу від фашистських загарбників. Покровчани про рідний край.
80 лет, как освободили Донбасс. Для меня это очень важно, потому что мой папа участник войны.
Наш інформаційний випуск традиційно розпочинаємо з оперативного зведення про ситуацію в області від поліції Донеччини.
Окупаційні війська РФ завдали 18 ударів по Донеччині. Поранено двох людей. Минулої доби обстрілів зазнали 11 населених пунктів. Міста Авдіївка, Костянтинівка, Торецьк, СМТ Курдюмівка, Щербинівка, села Іванівське, Кліщіївка, Новоселівка Перша, Новоукраїнка, Соловйове, Шахтарське. Армія РФ била по мирному населенню із ЗРК С-300, РСЗВ «Ураган», «Град», артилерії, танків. Пошкоджено 21 цивільний об'єкт, 18 житлових будинків, підприємство, відділення поліції, ЛЕП. З артилерії, танків та градів росіяни гатили по Авдіївці, поранили цивільну особу. Внаслідок обстрілу пошкоджено будівлю поліції. Ракету С-300 ворог спрямував на Костянтинівку, зруйнував будівлю підприємства. Інформації щодо жертв серед цивільного населення не надходило. Внаслідок артилерійського обстрілу травмовано цивільну особу в селі Іванівському Бахмутської територіальної громади.
Артилерією окупанти накрили Щербинівку, пошкодили 8 приватних осель. Ще дві домівки пошкоджено в Торецьку. У Шахтарському під ворожі снаряди потрапили 7 приватних будинків. Поліція зібрала докази воєнних злочинів Росії.
Сьогодні зранку місто Кривий Ріг опинилося під прицілом окупантів. Ворожа ракета влучила в адмінбудівлю. Пошкоджено 7 житлових будинків, зокрема багатоповерхівка. Станом на 13:30 відомо про 55 постраждалих, один загиблий та 54 поранені. Серед травмованих 9 працівників поліції. Пошуково-рятувальну операцію було завершено, повідомив міністр МВС Ігор Клименко. У Новогродівці до Дня визволення Донбасу працівники УСЗН відвідали літніх людей та родини ветеранів.
Сьогоднішній день, 8 вересня, особлива дата для Донецької області. День визволення Донбасу від нацистських загарбників. Раніше в усіх містах і селах Донеччини проходили урочисті мітинги, на яких вшановували тих, хто ціною власного здоров'я, а іноді й життя визволяв наш край. Наразі з безпекових ситуацій не всі громади можуть провести заходи щодо вшанування пам'яті загиблих.
Сьогодні у нас дуже велике свято. Мабуть, на сьогоднішній день це найактуальніше, ніж колись, бо ми говоримо про війну, про дуже велику війну, в якій наша держава понесла дуже великі втрати. На жаль, на сьогоднішній день осіб, які визволяли, ну, саме приймали, безпосередньо приймали участь у бойових діях, вже не залишилось. Є особи, які прирівняні до учасників війни.
Напередодні Дня визволення Донбасу новогродівці, представники управління соціального захисту та керівник Ради ветеранів відвідали мешканців громади, яким за 90 та родини ветеранів.
Желаю вам крепкого здоровья, добра, счастья, мира.
Спасибо большое, что еще за стариков не забывают. Так время наше такое.
Кожний день ждемо мира і спокойствия і ніяк не дождемося.
В Новогродівській громаді пам'ятають кожного, хто доклав зусиль, аби жити на вільному Донбасі.
Звичайно, це велика частина їхнього життя. Вони, звичайно, все пам'ятають, як це було учора. І дуже потрібно з людьми про це розмовляти, бо вони хочуть, щоб пам'ятали їх близьких та рідних.
Людьми похилого віку також опікується і Центр надання соціальних послуг, каже начальниця УСЗН. Також державою передбачена невеличка надбавка до пенсії.
90 років та старше – це дуже поважний вік. Люди залишились одні, і вони не в змозі самі собою опікуватись. Отримують ще надбавочку від держави, ну, саме завдяки тому, що їм вже більше 80 років, так, до пенсії. 800 гривень, невеличка надбавка.
Цього дня ми віддаємо данину поваги тим, хто героїчно боронив свою землю, зі зброєю в руках та самовіддано працював в тилу. Вшановуємо пам'ять тих, хто загинув, визволяючи рідний край від нацистських окупантів.
Аби всі були з водою, у Добропільській громаді ремонтують водогін та розтампоновують свердловини. Детальніше дізнаєтеся просто зараз.
Ситуація з питною і технічною водою у громадах Донеччини вже тривалий час є напруженою. Кожна громада самотужки вирішує проблеми водозабезпечення населення, яке в ній лишається. У Добропіллі водопостачання забезпечується з Карлівського водосховища та свердловини селища Золотий Колодязь.
Наразі Карлівське водосховище вже майже рік воду нам не поставляє. За рахунок свердловин Золотого Колодця місто забезпечене приблизно десь 70% водою.
Враховуючи численні звернення населення щодо перебоїв з водопостачанням та постійні пориви на мережі водогону, з міського бюджету було виділено 1,4 мільйона гривень комунальному підприємству «Вода Донбасу» для проведення ремонтних робіт на проблемних ділянках. Також в громаді проводиться розтампування свердловин.
Від розтампонованих свердловин селища Ганнівка до насосної станції ЖБНТ, куди раніше було водопостачання з Карлівського водосховища. Тобто зі свердловин напряму будемо качати на насосну станцію, і ми восполнимо ці 30% води, якої на зараз не вистачає.
В адміністрації зазначають, що наразі проводять ремонт аварійних ділянок і по старостинських округах громади.
Міняємо водогон, аварійну ділянку водогону, там приблизно 302 метри. Це Світлівський старостинський округ, селище Красноярське. Там також наразі тривають роботи і вони виконані вже майже на 70%.
Також наразі проводяться роботи із заміни водогону від міста Білицьке до селища Водяне. Неабияку підтримку в цьому надають благодійні організації.
Труби, фасанину. По графіку це поставка стоїть на 15.10. Тобто після цієї поставки нам буде потрібно ще якщонайменше місяць для улаштування, прокладання.
Як зазначив Дмитро Баранець, підготовчі роботи за цим проектом вже ведуться. Необхідно прокласти 4 кілометри водогону. Викопано вже 2 кілометри траншей під трубопровід. Сподіваються, що встигнуть виконати всі необхідні роботи до настання морозів.
Верховна Рада України 6 вересня ухвалила законопроект номер 9638 про посилення соціального захисту військовослужбовців, поліцейських та деяких інших осіб. Законопроектом пропонується зберігати грошове забезпечення осіб рядового і начальницького складу служби цивільного захисту, які потрапили в полон, а також зникли безвісти за особливих обставин. Сім'ям зазначених осіб рядового і начальницького складу служби цивільного захисту щомісячно виплачуватиметься грошове забезпечення у порядку та розмірах, встановлених Кабінетом міністрів. Дія цієї частини не поширюється на осіб рядового і начальницького складу служби цивільного захисту, які добровільно здалися в полон чи самовільно залишили місця служби. Мешканці Родинського отримали безкоштовні юридичні консультації. Подробиці дивіться у нашому наступному сюжеті.
Через війну в країні більшість людей опинилися в тяжких життєвих обставинах. Та завдяки благодійним організаціям та небайдужим людям ту чи іншу допомогу можуть отримати всі нужденні. Так, 7 вересня в приміщенні Родинського старостату юрист благодійного фонду «Восток СОС» надавав безоплатну кваліфіковану правову допомогу з різних юридичних питань, які цікавили громадян.
Сьогодні вже не вперше у місті Родинське проходить прийом юриста від благодійної організації «Восток СОС», яка збирає доволі багато і мешканців та переселенців та допомагає їм у різноманітних питаннях. Це дуже важлива допомога, так як всі юридичні послуги наразі в Україні платні. Тому завдяки таким благодійникам люди мають змогу прийти та проконсультуватися зі свого питання, яке в них наболіло.
Люди кажуть, допомога юриста важлива, адже більшість з них навіть не розуміють, як потрібно правильно діяти, які потрібні документи в тих чи інших питаннях. Юрист пояснює правильний алгоритм дій у вирішенні різних проблем.
Это хорошо, что такие люди есть. Посмотрим, как помогут или нет.
У людей же сейчас проблемы, и люди не выездные. Пришли по вопросу, когда же нам что-то дадут, или помогут нам, или где нам жить вообще. Так они же запустили программу уже, что дадут разрушенное жилье, какие-то деньги, какие документы надо, мы не знаем, или если какие документы у нас. Потому что разговоры идут, что у людей же много документов вообще нет, или никто даже не взял, все разрушено, все, или позабывали, или все. Что нам делать?
Это уважение к людям и вот эта забота, которая проявляется уже, по-моему, тоже в системе, она очень, так сказать, подкрепляет дух наш и силы физические, чтобы не ехать, не искать, а ну-ка решить, какие проблемные вопросы юридические.
Звернулася за допомогою, тому що потрібен паспорт поміняти. Це дуже важливо, тому що без дійсного паспорту я нічого не зможу зробити.
Тож і надалі у Родинському старостаті будуть проводитись безкоштовні прийоми юриста, аби мешканці мали можливість отримати кваліфіковану консультацію спеціаліста.
Півтора місяці після страшної аварії, як зараз живе родина покровчан, в автівку яких врізався п'яний водій. Всі ми пам'ятаємо ту жахливу аварію, яка ледве не забрала життя цілої родини. 19 липня п'яний водій вилетів на зустрічну смугу та розтрощив автівку, в якій була маленька дитина. Мама Тетяна одразу ж з сином були госпіталізовані до Дніпра. Там хлопчик переніс важку п'ятигодинну операцію. Татко лікувався у Покровську. Близько тижня тому родина вже повернулася до рідного міста.
Ну, приехали мы 31 числа, получается, домой. Привезли сына. У сына ну, множественные травмы колена, перелом в ножке, в тазобедренной, с двумя, два со смещением перелома. Была сложная операция 5,5 часов, которая, ну, длилась. Сделали контрольный снимок вот 19 числа. Скидывала врачам, которые в Днепре. Ну, как бы мы у них продолжаем наблюдаться, помимо того, что стоим здесь на учете.
Маленький Ваня жив повноцінним дитячим життям, гуляв з однолітками, займався карате. Хлопець ще зовсім недавно готувався до змагань, а сьогодні він може лише розробляти кінцівки, лежачи на дивані. Адже ані сидіти, ані ходити Вані не можна.
Там, может, руками, там, ногами. Нормально. Класс. В школу хожу. Сегодня выходные начались. А послезавтра будут еще уроки.
Тато Юрій весь час перебував у Покровську у центральній клінічній лікарні.
Ну, выписали меня с больницы 3 числа еще, потому что смысла не было там находиться, вроде бы как просто лежачее положение, ничего не делать, ни уколы, ни этот. И в этом положении теперь нахожусь дома. То есть кровать нашли в социальном центре, нам выписали, матрас купили свой, потому что больница не дала, как бы типа не положено. Ну, так чувствую себя, таблетки принимаю, что назначили. Ждем 14 числа КТ. Да ну, как, ну, голова болит постоянно. Ну, все это говорится, жена ходит на амбулаторную, все это врачу озвучивает, все это говорит.
Винуватець ДТП за попередньою інформацією знаходиться під домашнім арештом. Родина каже, фраза «це кістки, вони зростуться» назавжди закарбувалася у їхній пам'яті.
Даже когда я подошла к нему, когда случилась авария, я проходила мимо, меня забрала полиция, чтобы отвезти к сыну на приемный покой и с ним поехать на Днепр. Он сказал: это кости, кости срастутся.
Вот так вот. Сожаления никакого, ни сочувствия с его стороны.
Попри чутки, які гуляють містом, мати каже, майже ніякої компенсації від підозрюваного так і не отримали.
Со стороны Шакманова абсолютно никаких ни извинений не поступило в нашу сторону, ни звонков, ничего. Одно было то, что ходят слухи по городу, что он нам там 60 тысяч гривен каких-то <laughs> выплатил или как дал. Ничего к нам не поступало, кроме тех 20 тысяч, которые он скинул на карту. Не от своего имени, а просто через терминал. Но позвонили его друзья, медсестры с больницы, просили передать, что это он нам вот так вот помог таким образом.
Розслідування триває вже 60 діб, проте ні про які результати правоохоронці так і не говорять.
Сделали экспертизу нашей машины, страховая компания, представители, ну, Шекманова, они вообще как бы отказываются <laughs> сотрудничать с нами. Какие еще? Пока все, тишина. Мы ничего не знаем, что дальше, что будет происходить, что дальше, какие процессы идут. Пока нас в известность никто ничего не ставит как бы.
Коли маленький Ваня зможе ходити, не кажуть навіть лікарі. Кістки зростаються, проте дуже слабо і повільно. Після пережитих подій хлопчик почав втрачати і зір.
Ничего, как бы врачи наперед никогда ничего не говорят, только предполагают, как бы, что все должно срастись, как они сделали, должно идти, ну, стабильно все, а как оно будет, ну, неизвестно.
Загалом на операцію, знеболювальні та медичні препарати родина витратила більше ніж 100 тисяч гривень. Попереду на них чекають ще неодноразові походи до лікаря та довгі місяці реабілітації. Тому допомога небайдужих людей буде неабиякою підтримкою для родини. Тож, якщо ви хочете допомогти родині оговтатися та стати на ноги після страшної аварії, номер картки ви зараз бачите на екрані. Відтепер переливати кров зможуть не лише люди з медичною освітою, а й військовослужбовці, які пройшли відповідне навчання. Відповідна постанова була прийнята урядом. Для цього МОЗ розширює спеціальну навчальну програму з основ трансфузійної терапії. Цей тренінг дозволить бойовим медикам отримати необхідні навички з переливання універсальної першої мінус групи крові. Його можна пройти на базі визначених центрів крові. Така навчальна програма повністю відповідає стандартам НАТО. У Селидовому працює соціальна перукарня. У місті Селидове вже близько тижня працює соціальна перукарня. Тут безкоштовні послуги перукаря можуть отримати люди з інвалідністю першої та другої групи, підопічні терцентру та мешканці похилого віку із мінімальною пенсією.
У нас є запис за телефоном, також можуть прийти, просто якщо є вільне місце, вони Отримують послугу перукаря. Покраска тільки за своїм матеріалом. Перукарі працюють як у перукарні, так і за адресами, обслуговують наших підопічних терцентру.
Хтось приходить повністю змінити зачіску, а хтось просто хоче підтримувати своє волосся в охайному стані. Валентина Іванівна каже, до соціальної перукарні прийшла вперше.
Раніше приходила додому. Ну, як я тут близько живу, то мені дуже добре.
Я сьогодні прийшла на покраску. І дівчатка такі хороші, і додому приходять, що їх попросиш, вони так внимательно все виконують. А сьогодні це ж відкрилося, ми вперше сьогодні прийшли. І про, знаєте, йдеш з такою душою, думаєш, вспомнили про нас.
Ірина Іванівна – переселенка з Авдіївки. Перукарській справі віддала все своє життя. Тепер працює перукарем на новому місці.
Ну, як відкрилася і чинилась перукарка. Я переселенка з міста Авдіївка. Дуже, дуже добре, що знайшла працю.
Соціальна перукарня працює 4 дня на тиждень з 8 до 16 години. Попередній запис здійснюється за телефоном 095 034 42 23. В Україні подешевшав борщовий набір. Які наразі ціни на інгредієнти національної страви? Відповідь на це питання вже знають мої колеги.
З початком осені в Україні почали стрімко падати ціни на сезонні овочі. Наразі огірки можна купити по 25 гривень, а помідори по 15.
У нас сейчас в наличии есть баклажаны, которые без прожил, без ниток. Помидоры есть по 16 гривен, хорошие на томат, в банку закрывать. Это огурцы полевые, это пошел, ну, уже второй урожай. Перец у нас шишкатый 30 гривен, вот такой сладкий 25 гривен, болгарский 20 гривен.
Торік через окупацію півдня України ціни на городину били антирекорди. Проте цього року зовсім інша ситуація. Дефіциту не спостерігається. Подешевшав і борщовий набір. Хоча найкращі ціни на капусту та коренеплоди ще попереду. Тож знімальна група телебачення Капрі вирішила дізнатися, скільки зараз коштують продукти для приготування українського борщу.
Морковка 20, капуста 12, буряк, ну, будем надеяться, в этом году хороший урожай. Будем надеяться, гривен до 20. Картошка, лук, значит, 15.
Капуста 15 гривен и бурячок 15 гривен.
Бурячок у нас стоит 20, как всегда он было. Картошка по 20 есть, по 10 есть, по 15 есть. Цибуля у нас цена стоит 15, 20. Капуста по 15. Обалденная капуста на борщ.
Капуста стоит 10 гривен, цибуля стоит 25, 20. Морковка 20, сейчас у меня нету, закончилась она. Буряк также стоит.
Борщевой набор. Картошка по 10 есть, вот хорошая ривьера, рассыпчатая, вкусная. У меня упала цена в капусте, вот морковке упала цена на 5 гривен где-то.
Як зазначають фахівці, середня вартість борщу протягом 2023 року зросла приблизно на 21% і тепер становить майже 200 гривень. Тож можна прорахувати вартість борщового набору на об'єм каструлі 4-5 літрів. Картопля 350 грамів – 5 гривень 25 копійок. Буряк 200 грамів – 3 гривні. Морква 150 грамів – 3 гривні. Цибуля 150 грамів – 2 гривні 25 копійок. Помідори червоні 300 грамів – 4 гривні 80 копійок. Олія 50 грамів – 3 гривні 75 копійок. Спеції, сіль 20 грамів – 2 гривні. Всього виходить 24 гривні 5 копійок. Так у нас вийшов пісний борщ. А справжній борщ має бути м'ясним. Точніше, він має бути зварений на м'ясному бульйоні. Так що без м'яса в борщовому наборі не обійтися. Тож кожен вибирає, що класти на бульйон. Продавці розповідають, за кілограм м'яса потрібно буде віддати приблизно 200 гривень. Деякі покупці беруть реберця, які коштують 180 гривень за кілограм. Отже, якщо до нашого розрахунку вартості борщового набору додати 600 грамів м'яса, а це десь 120 гривень, виходить, що каструля борщу обійдеться приблизно у 150 гривень. Багато хто додає до борщу сметану. Ми дізналися, що за баночку домашньої прийдеться віддати десь 100 гривень. У магазинах вона, звичайно, дешевша.
Сметану ми маємо в асортименті велика кількість. Сметана залежить від проценту жирності та від постачальника, яка фірма привозить нам. Сметану маємо 15% жирності і до 21%. Сметанка буває в плівці та в стаканчику. Також там залежить від ваги. Сметана сама дешевша зараз в акції 29,90, 15%. І сама найдорожча 20% в плівочці, вона коштує 55.
Покровчани кажуть, борщ – справжня українська та одна з найулюбленіших страв кожної родини, тому готують її у будь-якому випадку.
В основном все домашние. Перец покупаем, потому что не в районе.
Ну, раз-два раза в неделю это точно.
Мясо всегда было дорогим, смотря кто с какого мяса варит в основном, да. Овощи цена не падает. Конечно, борщ – это серьезный вопрос. Хотя, конечно, для нас это, ну, как неотъемлемый продукт нашего питания и нашего стола.
Раньше трошки было дешевле, а сейчас, наверное, заканчивается все, помидоры заканчиваются, все, и начинают их цены поднимать. Муж любит очень сильно борщ. Я люблю щавлевый, он любит красный. Я делаю заготовку перцев, разные перцы, морковку, синенькие, все кубиками нарезаю, и потом борщ кидаю. И, ну, томатная паста. Ну, и бывает помидоры кидаю. И борщ очень вкусный, насыщенный все.
У той же час аналітики Інституту аграрної економіки прогнозують, що до кінця вересня пісний борщ може подешевшати ще на 10-15%, адже збір овочів триває. Тож готуйте та насолоджуйтеся улюбленою українською стравою. Смачного!
Паліативні пацієнти можуть отримати знеболювальні за програмою «Доступні ліки». Від сьогодні набув чинності оновлений реєстр лікарських засобів та медичних виробів, які підлягають реімбурсації. Загалом він містить 515 торгових назв препаратів і медвиробів. Їх вартість частково або повністю відшкодовує НСЗУ. До програми реімбурсації увійшли 6 препаратів морфіну в таблетках, 4 безоплатні та 2 з доплатою. Пацієнти зможуть отримати їх за електронним рецептом в аптеках із договором з НСЗУ. Аби отримати рецепт, необхідно звернутися до свого сімейного або лікуючого лікаря. День визволення Донбасу від фашистських загарбників. Покровчани про рідний край.
Сьогодні, 8 вересня, Донеччина відзначає особливу дату – День визволення Донбасу від фашистських загарбників. Ця знаменна дата назавжди увійшла в історію як уособлення пам'яті про воїнів-визволителів, які ціною власного життя забезпечили майбутнім поколінням вільне життя на рідній землі. Покровчани, в свою чергу, зазначають, вшановувати такий день важливо, а Донеччина для них безумовно рідний край, який асоціюється з родиною, затишком та хоробрістю людей.
Да, это родной город и родной край, это правда.
Це моя родина. Я там родився.
Но сегодня, я считаю, для жителей Донбасса святой день. Сегодня, по-моему, сколько? 80 лет, да? 80 лет, как освободили Донбасс. Для меня это очень важно, потому что мой папа участник войны. Поэтому я, как дочь ветерана войны, всегда праздную эти праздники. Для меня они вот пока я жива, это для меня важно. Поэтому хочу всех поздравить с этим праздником, чтобы люди не забывали о том, что погибли люди, пролили кровь на разных фронтах, так сказать. Но они все делали, чтобы мы вот жили.
Все родное. Все. Я здесь родился, вырос, живу и планирую здесь помереть.
Я сама переселенка с Донецка. Выгнали из дома. Извините, не могу.
Родной, люблю его. <laughs> Очень хорошо. Только еще б лучше было, чтоб мир был.
Ну, я в этом краю живу с 83-го года. Ну, я за Донбасс, за Украину. А родился я сам в самой Полтаве. <laughs> Так что, как и Донбасс мне родной, Полтава родная. А Украина тем более родная. Я за нашу Украину.
Для меня родной край – это мой город, моя земля, где я родился, вырос, где мои друзья, родные и близкие.
Рідний край – це, мабуть, ну це, звісно ж, те місце, де я народилася.
Це моя батьківщина, як що ще можна додати.
Это мой город.
З нагоди такої важливої для регіону дати у Центральній бібліотеці міста проходить книжкова виставка, що містить краєзнавчу літературу.
Щороку 8 вересня відзначається знаменна дата – День визволення Донбасу від фашистських загарбників. Цього дня ми віддаємо данину поваги тим, хто героїчно боронив свою землю, зі зброєю в руках та самовіддано працював у тилу. Вшануємо пам'ять тих, хто загинув, визволяючи рідний край від нацистських окупантів. Центральна бібліотека імені Шевченка підготувала книжкову виставку «Рокам ніколи пам'яті не стерти», на якій представлена література краєзнавчого характеру. Розповідають, які книги на ній про події, які відбувалися 80 років тому. Тож запрошуємо всіх бажаючих відвідати нашу виставку, яка буде експонуватися протягом тижня.
Цей день покликаний нагадати кожному важливість пам'яті подвигів, які звершували наші дідусі та бабусі. Покликаний нагадати, що Донеччина – це незламний регіон, який наповнений хоробрими та відважними людьми.
На завершення поговоримо про погоду на вихідні. Так, у суботу та неділю на покровчан чекатиме прохолодна погода. Вдень стовпчик термометра сягатиме всього лиш до плюс 20 градусів тепла, а вночі до 11 градусів вище нуля. На цьому я з вами прощаюся. Уже наступного тижня для вас у цій студії працюватиме мій колега Владислав Кухлевський. Вдалих вихідних та бережіть себе.